Книга – джерело знань, мудрості. У моїх руках книга, яку написав мій прадідусь Музичук Микола Максимович у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона про жителів нашого села Вишнів та його історію. Для кожної людини настає час, коли вона оглядається назад, оцінює свій життєвий шлях, задумується над тим, яку пам'ять по собі лишає. Більше п'яти років дідусь збирав інформацію у архівах, об'їздив всі навколишні села, щоб опитати тих, хто ще пам'ятав історичні моменти минулого століття, зб- збирав фотографії, списав не один десяток зошитів, занотовуючи потрібну інформацію. У книзі є вірші, складені дідусем. Один з них став гімном Вишнева. У третій та четвертих частинах описано родовід всіх, хто проживав у селі. Дідусь писав, що у його книзі молоді люди відкриють багато цікавого, і вона буде стартом для тих, хто буде писати наступну історію села.